Доброго ранку, мої любі діти! Зараз у нас буде дуже цікаве заняття з конструювання, але спочатку я хочу задати вам питання. А чи любите ви подорожувати? Так, звичайно, усі люблять подорожувати. А скажіть мені, на чому можна подорожувати? Подумайте, на чому? Так, дітки, можна подорожувати автомобілем чи автобусом. А подумайте гарненько, що потрібно, щоб автомобіль та автобус змогли добре їхати. Звісно, транспорту потрібна дорога, рівна та гладенька. Ось послухайте віршик. Геть усім вона відома, хоч і різною бува. І з асфальту, чи з бетону. Стрічкою біжить вона, нею пішки й на машині завжди вирушили в путь. Щогодини, щохвилини. Нею їдуть, нею йдуть. Ось така корисна дорога. Малята, бачите, у нас в групі дуже багато машинок, але нема для них дороги. Тож давайте з вами сьогодні побудуємо дорогу для наших машинок. Для цього нам знадобиться звичайний конструктор прямокутної форми. Щоб побудувати дорогу, треба конструктор вузькою стороною покласти щільно, щоб не було тріщин нашої дороги. Один до одного, ось так, щільно-щільно, вузькою стороною. А тепер давайте перевіримо, зможе машинка їхати нашою дорогою. Візьмемо маленьку машинку. Так, вона зможе їхати. А ось цю велику машинку? Ні, вона не зможе їхати цією дорожкою. Дітки, а чому вона не зможе їхати? Тому що наша дорога вузька, а машинка велика. Тож нам треба побудувати для цієї машинки широку дорогу. Для цього ми наш конструктор кладемо ширшою стороною один До одного. Ось так. А тепер перевіряємо, зможе машинка їхати? Так, звісно, зможе. Молодці, малята. Малята, ми сьогодні з вами збудували дорогу для наших машинок. І тепер вони зможуть їздити по дорозі, вузьку і широку дорогу. Спробуйте і ви вдома збудувати дорогу для своїх машинок. До побачення, до нових зустрічей!